І сьогодні я буду грати в Doors, але щоб, ну, було чуть-чуть поважче, то я не можу ховатися в шафах, під ліжком. Ну, йолки, що так глючить. Не можу мати якісь, якісь речі і без ревайву так само. <clears throat> І, до речі, дякую за десять підписників. <laughs> Я вже ще зняв один корот... одне коротке відео, там, де я подзвонив на номер вісім вісімсот п'ятсот п'ятдесят п'ять тридцять п'ять тридцять п'ять. О, чекайте, що за картина? Перший раз таку бачу ніби. Піца, таємна піца вечеря. Клас. О. Мені треба, звісно, бути акуратним, коли я відкриваю тумбочки, бо в мене переважно там якась жига. Ну, ліхтарик або вітамінка, або ще відмички рідко коли. Але всяке може бути. Так, тут є. А ні, там мені почулося. Бо я ще трохи прислухаюсь по звуку. Нема. Нема, так само я вже знаю. І так само нема. Монетки візьму. <clears throat> Ага, у мене вже навіть підсвічують, я серйозно пропустив. Ага. Ого! Нормально заховався. Навіть не помітив. Ну, бо я так переважно вниз не дивлюсь. Так. Воно таке буває, такі звук. Опа, свічка. Я ледве задав не брати. Ой, окей. Біжимо. Блін. Бачите, а якби були що може добіг. Але це так не цікаво. Грати знову. Ви померли від раш. Ясно. У мене нема проблем, у мене просто челендж. Так. Я все рівно нічого купляти не буду. Челендж і челендж. Пусто.
Так. Я би, до речі, хотів ще один спосіб перевірити це за допомогою тумбочки. Але я не знаю, це треба з кимось, щоб було полегше. Бо то треба відкрити дверку, ще якось встигнути тумбочку знайти або наперед ще можна, але без вітамінок добігти буде важко. Клас, тут ще й треба шукати. Ну, тут не проблема, по сто монеток. Клас. Повезло, повезло. Так. Ну, я не знаю, чому в мене не виходить з першого разу. Та ну йолки. <laughs> Чого я дверку відкрити не можу? О, нарешті. Капець. У мене буде. О, тут добре, щоб був раш, але це тільки шоста дверка. Тут ще не буде, на жаль. Тут нема. Тут так само нема. Там. Я вгадав? Десь там. Десь там. А, ні, тут. Ну, все рівно. Спецназ. Не знаю, для чого я це зробив. Ну, нехай. Хочу зараз Раша. Раша, Раша. Мені здалося, ніби Раша біжить. Якось без ніг. І то, і тобто лампочки лопають, але це мені почулося, напевно. Ну, це, напевно, кроки. Ясно. О, якщо за цим пеньком можливо заховатися, то це класно, але ні. Це абсолютно неможливо. Опа, як щось тут є. Погано, погано. І я тут не виживу. Тому. А... О, окей. Але тут я теж не виживу. Опа. Габелло. Ну так. <laughs> Я не розумію, чому вічно нема кімнат, де можна так заховатися. Класно! Мені знову кажуть, що в мене проблеми з рашем. Дякую. А тепер дев'ятнадцять дали, давали двадцять з чимось. Ясно, ясно. Ні, от я, я кажу, коли вітамінка просто юзнув і біжиш, що може пощастить? А без вітамінок то навіть не добігти. Ой. І чубі.
Чудово. Чекати на третю. Ой, мені цікаво, чи я хоча б до сіка дійду. Ну, не модом, а челенджем. Давай, відкрийся. Ну ти що? Ну, якщо тут буде хрест, ну то це epic fail. Бо я не можу брати речі. І, до речі, коли я випадково, наприклад, буду лутати тумбочку і випадково знайду підніжку, ну, то це рахуватися не буде, бо я ж не побачу там вікно. Або, наприклад, шафу. Що було? Та ні. Ну, чи це мені здалося? Чекайте, вже дюб. А тут. Ем, ще навіть п'ятої дверки нема, в мене вже дюб. Окей. О, вгадав. Бо я бачу, що третя. Ні, дійсно щось дивно. У мене переважно нема так швидко дюпа. Ого, тут ще й погане місце для аптечки. Угу. Ну, знову очі. Просто. Ну, я. О, скільки. Я не дивлюсь, бо в мене очі. О, тут якийсь емоційний чоловік. Якийсь депт. Ну, це депт. <clears throat> Так, так, так. Ледве побачив в темноті. <clears throat> Ну, ну це далеко було, це далеко. Що, раз? Ідеально. Окей. Це ідеальна кімната. Я просто чекну, що тут. А, просто жи. Давай, зараз раша. Раз, раз. Ви серйозно? Я ж не добіжу. Ой-ой, глючить. Ну.
Опа! Ідеально. Притиснутись. О. Нарешті мені пощастило. Клас, тепер ще й з очима в темноті мою шукати. Ну добре, що хоча б очі освітлюють чуть-чуть. А! Так незручно. Так. Батарейка. А, пластир. Ну, пластир це не, ну, предмет, але такий, щоб проюзати. О, камін світить. Холера, я вже заплутався, скажіть де. Вже підсвічується. О! Я хочу швидше вийти звідси. Я такий зараз амбуш. Ну, від нього вижити так не можна. Ура, ха-ха, I got fam. I got fam. Ууу! Повезло, повезло. Ой, ну я взагалі доходив до шостої дверки. Мене потім викинуло. Вау. Але я радий тому, що зараз мені повезло з кімнаткою дуже. І такий зараз не вражений. Якщо щось тут можна заховати. Нормально. О, картини. О, до речі, мені ця кімната дещо нагадала, але тут ще стіл був. І там писало Ambush for dinner, тобто амбуш на вечерю. І чел якраз і на нього. Раз, буде дві картини. Що? О, окей. А, я нічого не бачу. Це нормально, в мене дві картини було? Ну, добре. Нехай. Тут нема. Раша нема. Ну, ну, на щастя. Хотів сказати вже на жаль. Ой-ой, все, габелло. Я заховався. Я розумію, я програв челендж, але я не знаю, я просто заховався. Все, челендж програний. А я і так нічого не бачу. Е, Це дверка назад. Клас, у мене ще один челендж. Ні, я просто, я не знаю, чого, я просто не хотів здихати. Ну добре, на наступний раз, якщо не буде місця, ну, щоб заховатися, то я просто здихаю.
Просто прямо. До речі, кого хто теж брав дві картини водночас, то пишіть в коменти. Мені просто якось повезло. Хоча не знаю, в чому тут везіння. Ну, нічого. О, якщо тут зараз буде хрест, то я буду в шоці. Ну, на хреста шанси дуже маленькі, тому я навіть не знаю. І... Ну, та запальничка. Дуже часто тут запальничка, інколи може бути відмичка. Це, ну, це рідкість. О. Клас. Ну, я ще легко можу пройти. Я, що, вже раша не буде? А, а, я встигну, я встигну. Блін, чуть-чуть не встиг. Окей, здихаємо від дюпа тоді. Ну, не тридцята дверка точно, я знаю, тому я не дуже хочу. Це все-таки тридцята. О, тут дві тридцяті, ясно. Тоді нам туди. Ой, зараз ще раз роблю чуть-чуть і все. Раш? От я не розумію, чому коли очі вже Сіка є, тоді і Раш. От я пам'ятаю, я дивився Редкета. Редкета. Він казав, що ну, коли вже очі Сіка, то Раша бути не, ну, не може він бути. А, то саме обнова, як коли очі Сіка є Раш. У мене, у мене не завжди він, звісно, є. Чи завжди, просто я вже не пам'ятаю. Ясно. Ну я і так програв челендж, тому мені прийдеться від початку. Ой, може ще якось собі поважчити челендж. О, до речі, якщо ви хочете, щоб я знову знімав The Doors і якісь челенджі, то в мене є Т Г-група, називається також Flame. І той, там ви можете мені написати якісь челенджі, які ви хочете, або що ви, наприклад, хочете, щоб я пройшов. Ну, пишіть, що хочете. І я, я прочекаю обов'язково. У мене, на жаль, один підписник, ну, це я. Ну, бо я створив цю групу, і тобто в мене пише один підписник. І це логічно. І, ну, так, я хочу, щоб до мене більше людей приєдналось. Можете, будь ласка, зайти в групу, якщо вам не важко. Канал, тобто. Ой. О, тут якщо би був Раш, то би було імбово. Четверта дверка.
Ну, логічно. Але бувало таке, що когось навіть амбуш на другій дверці. А це рідкість. Ну, у мене ще такого ні разу не було. Але в мене був раш на третій дверці колись. Це що теж досить рідко може бути. Ой, я тут хочу повернути старий аккаунт. Ну, донатор типу. Але за Блоксфрут десь так вже й прокачувати. Що блимає? Якщо то, то контрольні карту. А ні. Ні, це мені тут. Окей. Ой, зараз буду довго шукати. Шукати. Нема. Я вже, мені здається, зараз лише по звуку буду орієнтувати. Ой. Клас. Все, я орієнтуюсь по звуку, я не буду всі тумбочки відкривати. Без заколупався. Мене нема. Та нема. Так. Щось я думаю, що то вони знову не в тумбочку поклали ключ. Чи... Ні, нема. Нема. Щось мені здається, що вони поклали знов десь там біля столика, на столик. Не знаю, от зараз буде тут світло, тому окей, чекаю. А чекайте. Ключ це ж предмет. Ем... Але це предмет, який, можна сказати, одразу тратиться і корисно. Ну, хоча інші речі теж корисно тратяться. По сотка. А ні. Пон. Ой, я випадково зачепив дверку. Ну, не зачепив, а відкрив. Так. Опа! Ваші ставки, чи встигну я добігти. Окей, дуже навіть повезло. Чесно. Ой. Все. А я досі не шокі. Не пролетів. Ясно. Опа. Монетки. У мене тільки хоча б ще п'ятсот монеток назбирати. Не знаю, який з цього толк. О. Клас. Не знаю, що.
Ех, дванадцята дверка і знову це. Клас. Як же я ненавиджу цю кімнату. Якщо б ще й на кожну дверку треба було шукати ключ. Е, ну, є такий модифікатор, якщо пройти Doors, і ви тоді можете вибирати. <clears throat> М, Але я менш ніж певний, його більшість людей не вибирають. Бо тому що це, якщо там на кімнату, то, то треба шукати. Але плюс Electric Work те, що плюс десять відсотків кнопців тих дають. Е, то ще й коли раз пролітає чи нож, то світло не гасне. Ага. Тут монеток нема. Кажу монеток. Тут ключа нема. І той самий я дивлюся, і на дверку не треба ключа. Ні, треба. Тоді шукаю, шукаю дві тисячі років. Е, О, світить вже щось. Серйозно? Серйозно? Я отут був і навіть не побачив, навіть не, не почув. Ні, нам не туди. Нехай вже. Мені пофіг. І тут раша нема, і зараз він тут буде на, на дев'ятнадцять. Ні. Ось ще там на кімнату. Угу. Класно, нема нормального місця. А, я надіюсь, я встигну знайти нормальне місце. Блін. Все, хана, хана. Все. Ясно. Ой, я надіюсь, так же глючить сильно. О, до речі, в мене навіть п'ятсот монеток. У мене нема проблем з драться. Ой, я валяю, я бачу. Я себе бачу. Ясно. Ну, я, напевно, вже буду закінчувати. Бо серйозно, я навіть не зміг дійти до сіка. Йокалебете. Ясно, це, напевно, треба хіба що з другом пробувати ще. Бо, тобто він, я буду, якщо я побачу якесь місце, де можна заховатися без шафи, то він може потім піти і відкривати кнопку. Там буде мати шанс, тобто, ну, ніякого кнопки. На самому дні Дорсу.
Ай, ну, добре. Я ще постараюсь пройти до сіка хоча б. Ну, і до фігури хотів би. Ем, там когось загроби є, а в мене теж є загроби. Загроби. Ну, давайте ось. Хоча не знаю для чого. Я запишу трохи добути багато блоків. Ну, добре. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. З вами був я Flame, і всім пока-пока.